Тому що руководитель – це теж уже наш бренд. Розумієте ви це чи ні? Ми просимо вас, вийдіть, будь ласка, до нас. Чому зараз ведеться така ж це накази, постанови звільнити Дмитра Семеновича з посади генерального конструктора?
А чого його звільняють?
Ніхто нам не пояснює. Якщо хтось хоче руководити, хай візьме дирижерську паличку, підійде до оркестру і зможе він їм покерувати чи не зможе. Зрозумійте, генеральний конструктор – це теж дирижер, тому що це дуже високотехнологічна галузь.
Таких підприємств в цілому світі дуже мало. І кожна держава пишається такими підприємствами. Це підприємство, воно, мабуть, єдине в Україні, яке має такий трудовий колектив, який може прийти сьогодні до цих стін і показати, що ми підтримуємо наше керівництво, що ми хочемо розвивати державу.
Не все предприемство можно вывести в частную собственность. А вот это вот лакомый именно кусок, это наши транспортные самолеты. Их заберут, и мы останемся без финансирования. Вот этот дух опасности, он витает уже десяток лет. Но в смутное время легко такие сценарии организовывать, то есть реализовывать. Вот сейчас это и происходит.
Ми зараз передамо уряду наші підписи 13,5 тисяч чоловік і заявимо про наші вимоги до уряду.
Слава Україні! Слава Україні!